Який найбільший вплив був в Росії? Переконати тебе, що ти, ніхто, ніщо, звати тебе ніяк, нічого в тебе за плечима немає. В 2020 році я прийшла працювати в компанію, де, в принципі, працюю зараз, і там познайомилися з усіма своїми колегами. На перервах якби, у нас були такі місця, де ми могли відпочити від роботи, і ми грали в теніс. І коли ти граєш настільний теніс, ти про щось ще говориш на різні теми. І, звичайно, зачепили якось і про історію України почали говорити. І от мій колега сказав таку фразу, що а що там історія України? Україна ж, вона почалася, в принципі, недавно, в 91-му році. І якби до цього це і не Україна. Я прям була шокована, <laughs> як таке можна казати. Почала приводити приклади якісь інших країн, які в різні часи називались по-різному, там, не знаю, Римська імперія, <laughs> там Італія, і вони якби пишаються тим, що вони спадкоємці, можна сказати. Ми також нащадки козаків, ми нащадки Київської Русі. Мій колега виїхав з Луганську в 19-му році, приїхав в Київ, що коли почалась війна в 14-му році, вони ще там, їм було 15 років, 16, тобто вони, в принципі, не могли нікуди їхати, так? Вони вибирали, куди їхати, чи їхати в Росію, чи їхати в Україну. Вирішили їхати в Україну, тому що в Україні є майбутнє, вони так сказали, в Росії майбутнього немає. Вони з товаришем дуже часто жартували жарти, які я не розуміла, а як там, та Госдеп там все слідкують або ще щось. І я кажу, про що це ви говорите? І він мені пояснював, що, каже, в нас трошки, ми зараз по-іншому думаємо, не так, як ви, тому що, каже, в нас все там інформаційне поле було зав'язане на російській пропаганді, про те, що це американці прийшли, вони там на це все впливають. Він погодився піти в музей становлення української нації. Ну, просто він взагалі майже нічого не знав.
Наш музей – це історія України від Трипілля до сучасності. Багато відвідувачів сьогодні, які до нас потрапляють, на щастя, вони дивуються, тому що ми такої історії не вчили. Нам є чим пишатися, нам є що вивчати досі, тому що багато нашої історії, багато фактів спотворювалися.
Йому цей музей дуже сподобався. Коли він вийшов, ну, я з ним вийшла з музею, він сказав, що він би хотів сюди привезти свою маму, яка зараз там живе в ЛНР. Зараз він живе в Києві і вже трошки відійшов від усіх наративів Росії.
Україна почалася не в 91-му році, коли стала незалежною, а вона тут завжди була на цій території, можливо, по-різному називалася. Ми взялись ні не звідки. Ми тут завжди були.
Правдива історія – це надпотужна зброя. Надважливо сьогодні протистояти тій пропаганді, яка багато-багато десятиліть створювалася країною-агресором.
Хто не знає свого минулого, не побудує своє майбутнє. Зараз, коли кожного дня нам доводять, да, звіти, що у вас нічого не було і вас штучно створили там недавно десь, то, звичайно, треба розуміти, звідки ми прийшли, за рахунок оцієї сили віків, яка є насправді з нами.